Шалом, це знов Славко, я вибачаюся, Женевер геть ніякий замінник коньяку. Ви ж побачили, що мої інтелектуальні здібності різко впали, я тут трохи догнався і відповідаю на ваші питання і те, що я забув сказати. Ви питали мене за Іріс-Т. Ну, що я можу сказати, з мене поганий зенітчик, але коли говорити за дальностні характеристики комплексу Іріс-Т, то вони по дальності, як старі, як більшість тих ракет С триста, що у нас були, більшого засягу сімдесятого, сімдесятих років, середини вісімдесятих, модифікації, ті, що з дальністю до сімдесяти п'яти кілометрів. В цілому я не буду порівнювати аеродинаміку. Це по дальності вони двадцять-сорок кілометрів, двадцять по висоті, сорок по дальності, це як ранні С триста тридцять або як модернізовані Хоки. Вони теж десь двадцять на сорок достають, і це засяг по об'єктове П П О може прикрити. От щоб прикрити Київ лівий з правим берегом, треба десь дві ракетних системи Іріс-Т. Вони можуть прикрити Київ, але кажуть, що Іріси вже були застосовані на півдні України. Не знаю, що вони там робили. Поки що я не готовий говорити за розташування. В чому проблема? Ви бачите, що потихеньку Іріс-Т або Хоки при меншому засягу заміняють С триста З Р К більшої дальності з новішими ракетами вісімдесятих років випуска, там за сто сімдесят п'ять кілометрів. Проблема в тому, що вичерпуються запаси ракет. Зараз проблема: Україна буде шукати ракети, чи вона їх знайде в Греції. С триста можна знайти лише в Греції, і я не знаю, чи знайдуть ці С триста в Греції. Греція непогано нас постачала і важить коли. Ви ж знаєте, що на само нам американці виробляють, вже будуть готові на кінець двадцять п'ятого року. Ми зможемо цими ракетами скористатися. Бачите, ленд-ліз в дії, і він десь так і діє, в принципі, в сорокові роки по окремих системах. Так що важить дочекатися до двадцять п'ятого року, і вже тоді ми їх точно в повітрі поб'ємо. Я трохи скептично ставлюся, на жаль, я бачу ситуацію, вона мені не подобається, коли вичерпується. Це буде така сама криза, ми переживемо таку саму кризу, як з артсистемами. От ми вже зараз з артсистемами пережили цю кризу по постачанні стрільном сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять два, сто п'ять міліметрів. Але доведеться кризу з ракетами П В О нам пережити, що саме неприємне пережити, мабуть, це взимку, трохи пізніше. Поки що Господь вас милує, і я вам всім раджу триматися не тієї групи проросійських погодних серверів, а триматися європейських іноземних погодних серверів і, головне, опиратися на безпосередні дані датчиків. Є така ер пе п'ять сеть, вона, в принципі, теж не наша, але датчики з місцеві температури вони показують завжди, коли ви бачите температуру, це усереднена температура, мені ж теж довелося метеорологією займатися, сільським господарством, треба виходити з температури датчиків, в які в систему входять. І ви завжди дивіться температуру датчиків, вона, як правило, вища. Сьогодні я подивлюся, бо очікувано сьогодні морозу шість градусів точно нема, але ми відволіклися від кризи ракетних систем.
Я відповів, що міг, що знав про це от заміщення С триста на Хоки, на Іріс-Т. Іріс-Т виробляє Діль, що приємно, що ракети в більшій кількості можуть вироблятися. Вона на базі ракети і повітряної, може бути повітря. Ну, це на заміну старого Сайдвіндера була зроблена. І, в принципі, я сподіваюся, що Діль може виробляти ці ракети в більшій, в більшій кількості. Вона невелика, не важка і ми можемо сподіватися на те, що виробництво це не швейцарські боєприпаси до «Гепарда», може, німці нам і постачатимуть ракети, бо хоча ситуація з цими ракетами для Іріс-Т вже, в принципі, кнап, як кажуть німці. Друге було питання за артилерію, чому вказали на корейському обладнанні. Я можу вам пояснити, це вимога виробника говорити за корейське обладнання, тому що зараз кажуть НАТО, що будуть виробляти сто п'ятдесят два, сто двадцять два міліметри для нас. Ясно, що Корея не постачає Україну безпосередньо, і тому довести, що ці снаряди вироблені на, в Україні на корейському обладнанні або корейські, в принципі, неможливо буде. Ніхто нам нічого в глаза плюйте, це нормальна позиція країни. Чому нам і зробили цей вброс, що виробляються снаряди на корейському обладнанні, це щоби прикрити поставки боєприпасів з Кореї, які насправді відбуваються, як ви розумієте, не дуже офіційно. Це хороша новина, і сподіваюся, що навесні із ракетами так розберуться, і навесні ми зможемо повилазити з печер, з бліндажів, сільських будинків, подивитися на прикрите небо і зайнятися сільхозроботами в безпечному українському небі. Третє, що приємно, я забув сказати, ну і час передачі був, росіянам не вистачає артилерії, не вистачає танків на формування батальйонних тактичних груп. Вони переходять до використання, ви бачили, танкових батальйонів окремо, ми це вже бачили на правобережжя, артилерійських груп окремо, вони не, не роблять батальйонні тактичні групи в сучасному їх сенсі, у них знову піхота під прикриттям танків і артилерії. Вони повернулися до людських волн. Це дуже хороша новина щодо війни, що не буде оцих от збалансованих формувань. Їх уже не було, це просто постфактум констатація. Ситуація, яку ми вже спостерігали вже в жовтні на правобережжі України. І не думаю, що на східній ділянці фронту краще в них з структурою військ. Отакі от хороші новини, які я не встиг сказати в першій передачі, а мої вірні глядачі, які другу подивляться, їх почули. Бай.